Всім привіт! Сьогодні у мене до вас дуже важливе повідомлення. А чи задумувались ви колись про те, що історію з палінням можна переписати? Наприклад, ви виконуєте таке завдання. Напишіть, будь ласка, три дії або три події, ситуації, які викликають у вас позитивні спогади, які пов'язані з палінням. Якщо ж позитивних спогадів взагалі не пригадується, напишіть, будь ласка, або якщо ви вже пригадали і зробили цю частину завдання, якщо ви вже це зробили, напишіть три ситуації, де є спогади з палінням, через які ви шкодуєте, так? Через які ви думаєте, що щось могло би статись краще, якби ви не палили. І ось саме на цьому ми зараз і сфокусуємось. Коли у вас назбиралось три пункти, не хочу казати негативного, але такого досвіду, який би ви хотіли виправити, пов'язаний з палінням, поставте таймер на 15 хвилин і перепишіть ці ситуації в позитивному ключі. Подякуйте цим трьом ситуаціям, які з вами стались. Наприклад, три ситуації, яким ви подякували за те, що ви колись палили. Так, наприклад, ви познайомились в зоні паління з якоюсь важливою для вас людиною, коханою людиною або просто найкращим другом. А друга ситуація, наприклад, ви кудись запізнювались, не могли встигнути, і це було вам найкраще, так, те, що ви спинились і палили. І третя ситуація на ваш смак, так, тобто те, що ви вже самі подумаєте. І коли ви знайдете три ситуації, через які ви навпаки не познайомились з кимось, спізнились кудись, подякуйте цим ситуаціям, поставте таймер на 15 хвилин і все-таки пропишіть, що, можливо, вас янголи, охоронці, знову ж таки, Архангел Михаїл, світлі янголи оберігали вас від чогось. Цікава вправа, напишіть мені в коментарях, чи будете її виконувати, або якщо вже виконали, напишіть, як вона для вас подіяла. Обіймаю і пам'ятайте, ми є хазяї свого тіла і розуму.